Вітаю вас, пані Інна, у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Інно, розкажіть, коли переселенці почали приїжджати до нас у громаду?
Перші переселенці, тоді такого визначення ще не було, почали приїжджати до міста Біла Церква в 2014 році. Це були люди із жителі Криму. Потім вже стали приїжджати люди з Донецької та Луганської областей, і з початком повномасштабного вторгнення, звичайно, переміщення людей зросли, і наразі і в Білій Церкві також їх стало досить багато.
Скільки переселенців приїхало от з початку 14-го і скільки з початку 2022-го?
З початку 14 по 22 рік у нас було налічувалося в місті 2828 переселенців. На початку повномасштабного вторгнення до управління соцзахисту звернулося близько 20 тисяч осіб внутрішньопереміщених. Для когось це був тимчасовий пункт перебування, для когось Біла Церква стала своїм домом, другим домом, скажімо так. Білоцерківці відносяться до внутрішньопереміщених осіб з розумінням і співчуттям, допомагають адаптуватися до нових умов життя, і до міста, зокрема. Ну, співчутливо відносяться. Я не чула таких нарікань, сказати, щоб можна було, ну, скажімо так, некоректно до них ставлення також не зовсім багато є.
На вашу думку, чи відрізняються ті люди, які приїхали до нас з початку 2014-го, з тими, що приїхали от вже в 2022-му?
Знаєте, хочу сказати наступне. Всіх переселенців об'єднує одна біда і одне горе. Це війна, яка змусила їх покинути свої домівки, роботу, сім'ю, зрешті-решт переїхати в нове місце, де не знаєш нікого. От вони єдині в своєму болі, страху, невпевненості, саме страшне невизначені в майбутньому. Звісно, що після повномасштабного вторгнення переселенців стало набагато більше. І громада вже була готова до прийому таких людей, маючи досвід з 2014 року. В кінці квітня місяця 2022 року ми, знаючи кількість людей, ми створили в приміщенні молодіжного центру на Грушевського 6, ми створили центр допомоги внутрішньо переміщеним особам, де приймали переселенців. Да, звичайно, стояли черги, люди не розуміли, були підключені всі працівники ЦНАПу, а до квітня, запитають, чому тільки в квітні, а до квітня місяця ми приймали в тих умовах, які були у нас на той час, тому що зорієнтуватися в тому хаосі, в тому всьому було занадто тяжко, важко, тому що і бази не працювали, ми вручну записували цих всіх людей, знаходили їм прихисток, давали посильну матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу, тобто приймали як могли. Далі вже питання, звичайно, врегулювалося. Наразі людей приймаємо за тією ж адресою, але вже немає такого ажіотажа, люди спокійно себе ведуть.
Ну, в принципі, справляємося.
А за якою адресою?
А де Грушевського 6, я вже ж вам, да, Грушевського 6, там є на території молодіжного центру виділено приміщення, і там вони, є люди, які приймають їх, вони там, тоді ми направляємо їх на Ковальського 2, де спеціалісти ведуть прийом і, звичайно, надають всі послуги, які і консультації, які необхідні для таких людей.
А як вплинуло на громаду збільшення переселенців?
Знаєте, наплив великої кількості переселенців не вніс, звичайно, корективи в життя міста, але є і багато позитиву з-поміж того всього. Тому що в Білу Церкву приїхало багато релокованих підприємств. Да, це такий фактор, який, ну, не можна казати, що це такий позитивний, але тим не менше на території Білої Церкви вони приїхали зі своїми спеціалістами, вони розташовані на нашій території, вони працюють, інфраструктура достатньо в нашому місті розвинута, що дає можливість їм почувати себе впевнено. Багато відкривають люди активні, які пройшли певні школи МСП і підтримку бізнесу, навчилися чомусь, і привезли свій досвід певний, відкривають ФОПи, ну, ФОПи на території Білої Церкви. Є в них нові ідеї, є мотивація і для розвитку громади. Вони мають бажання працювати, брати участь у розвитку міста і, ви знаєте, вони активно цим користуються.
От ви розповіли про таку активну частину населення.
Так, да.
Чи всі такі, чи є?
Ну, звичайно, не всі, так як і наші люди не всі такі, так само і вони не всі. Я вам хочу сказати, що в нас була створена рада ВПО, як дорадчий орган Білоцерківської міської ради, яка, я хочу сказати, вибрала собі актив, і вони дуже активно співпрацюють з владою, і вони є основними комунікаторами між владою і внутрішньо такою категорією населення. І ви знаєте, це ми їх намагаємося чути і допомагати в межах чинного законодавства, звичайно, всім, чим можемо, але не залишаємося абсолютно, не залишаємося осторонь. І проводиться соціологічне дослідження, яке дає нам змогу зрозуміти їхні потреби, їхні настрої і, ну, взагалі, що відбувається серед їхньої спільноти.
Пані Інно, а можливо ще якісь програми у нашій є громаді?
Да, звичайно. Ви знаєте, першу програму ми написали в 2015 році, теж не розуміючи, не було нормативної бази, не розуміючи, що і до чого як, але люди потребували підтримки. Вона у нас, ви знаєте, успішно досить працювала. Потім з часом ми в цьому році, верніше, в ту програму ми вносили певні заходи, а з часом ми вже написали нову, відпрацювали разом з Радою ВПО, відпрацювали нову програму, яка називається «Програма інтеграції внутрішньопереміщених осіб 24 по 26 рік». Ми відпрацювали її З Радою ВПО, з нашими баченнями, виписали порядки, і я вам хочу сказати, що вона в нас досить успішно працює. Заходи майже всі наразі виконуються. Вона профінансована з міського бюджету відповідно до тих потреб, які заявилися. Звичайно, що на той момент не можна передбачити все, що могло би бути. Якщо тільки з'являються якісь нові виклики в суспільстві, ну і взагалі в житті, ми будемо, звичайно, ці заходи прописувати і будемо виносити на розгляд депутатів для того, щоб якнайменше люди, ну, страждали в якоїсь мірі і найбільше користувалися тими заходами і можливостями, які можна для них надати, скажімо так, на території міста.
Пані Інно, а чи можете детальніше розповісти, що це за заходи і взагалі чим допомагає ця програма переселенцям?
Дивіться, ну, програма має 11 заходів. Якщо їх всіх перераховувати, ну, це трошки затягнеться в часі, але скажу.
3-4.
Так, 3-4. Якщо 3-4, найкраще користується програма, це захід профперієнтації.
Профорієнтації.
Да. Люди бажають перекваліфіковуватися на інші професії. На сьогоднішній день за кошти міського бюджету більше як 35 осіб вже отримали додаткову освіту. Вони знаходять собі робочі місця і вони йдуть працювати. Далі дуже багато звертається до нас, люди приїхали з інших міст, вони залишились наразі без нічого. Скажімо так, своїми речами тільки. І їм необхідно, і вони ж приїхали із своїми хворобами, скажімо, да, і своїми проблемами. По якихось певних причинах не могли там вони собі це, ну, зарадити цьому всьому. Вони до нас звертаються з певним переліком і пакетом документів. Ви знаєте, я хочу сказати і навіть їм подякувати, що вони чітко виконують ті порядки, які ми прописали, і приносять повні пакети документів. От, наприклад, вчора я проводила цю комісію, було 8 заяв, задовольнили всі, і найбільший розмір допомоги на лікування – це у нас 5 прожиткових мінімум, наразі це складає більше 14 тисяч. Також фінансуємо всі заходи, які там, ну зараз Рада ВПО, вони там десь якісь там тренінги, наприклад, чи там поїздка куди-небудь, знаєте, заходи, які спрямовані на їхню згуртованість. Тому, що так ще, знаєте, у нас є такий захід, як ми підтримуємо і першокласників, і випускників. От, до речі, хочу сказати, що одним із заходів було програми попередньої, ми давали матеріальну допомогу діткам, які пішли в школи, а зараз вони вже, напевно, випускники. Випускникам також допомагали. Їх не було тоді багато. Вже, знаєте, випускники, якщо взяти 14-15 рік, 16 навіть, то вони вже мають навіть і вищі освіти вже можуть мати і Можливо, вже створили свої сім'ї, але тим не менше Білоцерківська громада тоді включилася в розробку цієї програми і в її реалізацію.
Пані Інно, а от на вашу думку, які потреби є більш складними переселенців і які більш загальними?
Ой, я хочу сказати, що самою глобальною проблемою залишається житло. Все діло в тому, що не кожна громада, навіть така спроможна, як і ми, чи велика, як наша, не має житла і вільних ну, площ, скажімо так, щоб переобладнати їх під житло. Тому це не тільки в Білій Церкві, кажу, це проблема глобальна. Я думаю, що ця проблема буде якось вирішуватися на рівні держави, очевидно, і, ну, на рівні місцевих влад. Ну, знаєте, от кажуть, будиночки для внутрішньопереміщених осіб, там тимчасове перебування, це ж тимчасове все. Люди, вивчивши соціологічне дослідження, люди бажають жити в квартирах своїх. І ви знаєте, я навіть була на нарадах, на всі нарадах в області, які проводяться певними, ну, в обласній адміністрації, Міністерство їх інтеграції проводило теж. Питання це дуже актуальне. Я думаю, що держава має повернутися і, знаєте, придумати пільгове кредитування для внутрішньопереміщених осіб, і вони би змогли, і про це говорять самі переселенці. Наступною з проблем я хотіла би звернутися до внутрішньопереміщених осіб, до тих, хто у нас живе. Стикнулися з наступним. У нас на території Білоцерківської громади зареєстровано 3,5 тисячі діток. Тільки 600 із них навчаються в наших школах. А інші навчаються онлайн в школах, звідки вони перемістилися, і навіть на окупованих територіях. І це заважає дітям соціалізуватися, інтегруватися в громаду. Над цим активно працює Рада ВПО, актив батьківський, але цього недостатньо. Ну, закликати варто людей, щоб з розумінням віднеслися, тому що це майбутнє дітей. Принаймні, не як там воно буде на території міста, є все для того, щоб дитина мала щасливе дитинство, так? Але освіта – це ж подальше її життя і майбутнє. Тому варто батькам звернути на це увагу. Просто кажу. Так, і знаєте, таким, знаєте, дуже цікавим викликом, скажімо, для нас, для громади є те, що для внутрішньопереміщених осіб необхідний свій простір інтеграційний. Вони, щоб вони там мали змогу прийти і їм надали послуги не тільки спеціалісти управління соціального захисту населення, а й інші спеціалісти, які нададуть їм консультації, нададуть їм певні послуги, і вони можуть поспілкуватися в певно відведеному місці між собою, тому що їх згуртовує спільна біда, спільне горе, спільні цілі. І, можливо, будуть проводити якісь тренінги, наприклад, або навчання. Нам уже, ми в цьому просунулися. Нас підтримала і Білоцерківська міська рада. Зокрема, ми винесли рішення на сесію про передачу приміщення на управління соціального захисту. І навіть виділили нам кошти вже на проектно-кошторисну документацію, де ми зробимо простір для ВПО з зоною прийому, зоною відпочинковою для дітей, зоною з конференц-залом, таке в планах, і зоною відпочинку, щоб вони і Рада ВПО, зокрема, могла збиратися, могла надаватися правова допомога, психологічна, інші адміністративні послуги, якщо це за необхідності треба. І також дуже важливим є те, що кожна внутрішньо переміщена особа, на неї заводиться особова справа, яка вноситься в єдину систему України, вноситься їхні відомості. В даному відділі працює у нас 5 спеціалістів, вони приймають людей наразі. У нас нараховується 15 534 особи. Повірте, це прийняти кожну людину, переглянути, чи правильно нарахована допомога, чи ми щось не опустили, їхні доходи. Це все. І, знаєте, приймати в тих приміщеннях зараз, де ми приймаємо, ну, трошечки, знаєте, люди стають у чергу, а цього не повинно бути. Тому,
Пані Інно, а чи розкажете нашим глядачам, от куди їм саме звертатись, коли вони приїжджають, коли їх родичі, можливо, приїжджають до Білої Церкви, куди телефонувати, за якою адресою їхати, щоб отримати першу допомогу якусь?
так, найперше, що мають зробити внутрішньо переміщені особи, прибувши до нашої громади, звернутися до управління соцзахисту населення Білоцерківської міської ради за адресою провулок Ковальський, 14, кабінет номер 2 для взяття на облік і написання заяви для взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. Також спеціаліст відділу по роботі з внутрішньо переміщеними особами надасть консультацію з питань, які входять до компетенції відділу. І, отримавши довідку, особа має право написати заяву на надання допомоги. Наразі вона визначена на законодавчому рівні, а саме 2 тисячі гривень на дорослу людину і 3 тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Ці допомоги виплачуються вчасно, але я вам хочу сказати, що люди йдуть працювати, їхні доходи зростають, визначений певний рівень, після якого вже допомога ця не надається. Тому це все розкажуть спеціалісти відповідні, які, до речі, хочу сказати наступне, що ми влаштовували переселенців і в наші органи виконавчої влади. Зокрема, в мене в управлінні соціального захисту працює начальником відділу по роботі з внутрішньо переміщеними особами переселенка з Херсонської області, активна, правда, вчиться, її це все воно трошечки воно не профільне, але тим не менше, вони свій серед своїх називаються.